Добрий день. А мені треба фонарик за 3000 гривень, який світиться, а ще в нього є маленький екранчик, і там є різні звірюшки. І з ним можна ходити на концерти. У вас є таке?
Так, звичайно, ось ластік Stray Kids.
Дякую. А у вас є альбом, але щоб він був до 700 гривень, і щоб там було велике наповнення, але щоб там був біткоін, біткоін справжній. Тому що я хочу займатися криптовалютою.
Так, звичайно, альбом Gold, Gold версії.
А там точно буде біткоін?
Отвічаю.
Дякую. Добре, а у вас є альбом, але щоб там всередині була сумка, і щоб вона була не звичайна, а рандомна, і щоб там був фотобук, але розділений на посткартки, щоб там було багато карт і маленькі-маленькі диски.
Тоді альбом Chill Kill в вашому розпорядженні.
Добре, дякую. А у вас є величезна газета, щоб я її не читала, а там просто були картинки гарних дівчат. І щоб вона точно не помістилася мені в стелаж.
І таке в нас є.
Дуже вам гарно дякую.